Добрий день, любі четверокласники! Сьогодні урок математики. Тема знаходження відстані, знаходження значення виразів, розв'язування задач. А попрацюю з вами я, вчитель Одеської початкової школи номер 64 Галенських Юлія Миколаївна. Девіз нашого уроку. Якщо хочеш досягнути у житті вершин, математику збагнути мусиш до глибин. Діти, відкривайте зошит, записуйте дату. І перший етап нашого уроку – це каліграфічна хвилинка. Але незвичайна. Запишіть, будь ласка, усі числа у порядку зростання. Запишіть усі багатоцифрові числа у порядку зростання. Красиво пишіть, каліграфічно, кожній цифрі своя клітиночка. Працюйте старанно. Давайте перевіримо завдання. Отже, ми записували багатоцифрові числа у порядку зростання. 530, 4320, 7143, 55 700 і 249 111. Діти, в житті ви зустрічались із поняттям рух. Так на якому ж транспорті можна долати відстань? Пішки, на коні, на верблюді, а може на санчатах, лижах, ковзанах або велосипеді? Діти, різний транспорт існує. Тому від того, як він рухається, іде, є три види транспорту. Той, який рухається по землі, потяг, машини, автобуси – це наземний транспорт. Той, який рухається у повітрі, перевозить вантажі, пасажирів, називається повітряний транспорт. І є водний, який рухається на воді.
Ви вже почали розв'язувати задачі на рух. В задачах на рух розглядаються три взаємопов'язані величини. Це відстань, яку позначаємо латинською буквою S, тобто пройдений шлях. Т – це час руху. В – швидкість. Це відстань, пройдена за одиницю часу. Згадаємо, діти, що таке швидкість. Швидкість – це відстань, яку долають за одиниці часу. Одиниці швидкості можуть бути такі: метрів за секунду, метрів за хвилину, кілометрів в секунду, кілометрів за хвилину, кілометрів за годину. І позначають швидкість буквою латинського алфавіту, буквою В. Давайте згадаємо формулу. Як же знайти швидкість? Треба відстань поділити на час. Отже, буква В – це швидкість, і щоб її знайти, нам треба відстань S розділити на час Т. Пропоную пограти в Лего. Будуємо вежу. Нам потрібно знайти швидкість. Якщо відстань 20 кілометрів, предмет рухається протягом 2 годин, з якою швидкістю? Правильно, 10 кілометрів за годину. А якщо відстань 20 метрів і пройшли її за 4 хвилини, з якою швидкістю? 5 метрів за хвилину. Відстань 54 метри. Час 6 секунд. Чому дорівнює швидкість? 9 метрів за секунду. Відстань 100 кілометрів. Рухаємось 5 годин. З якою швидкістю? 20 кілометрів за годину. 50 метрів відстань. За 10 хвилин її подолали. З якою ж швидкістю рухались?
50 розділили на 10, отримали 5 метрів за хвилину. А якщо 84 метри за 7 годин, з якою швидкістю рухались? Правильно, 12 кілометрів за годину. Ви вежу побудували. Всі цеглинки стоять по місцях і міцно тримаються одна на одній. Подивіться, ми розглянули і попрацювали різні позначення швидкості. Це можуть бути і метри в хвилину, і кілометри за годину, і метри в секунду. Будьте уважні, коли зустрічаються в задачі такі дані. Любі хлопці й дівчата, ви вже втомилися? Пропоную трішечки розім'ятися. І наша чудова команда нам допоможе. Вийдіть за своїх робочих місць і працюємо. Руки вгору, руки вниз. Ти сусіду посміхнись. Руки вгору, руки в боки і на місці. Скоки, скоки. Молодці! У вас гарно вийшло. Сідайте на своє місце і продовжуємо наш урок. Сьогодні ми розбираємо математичний термін відстань. Що ж це таке відстань? Діти, це простір, що розділяє два пункти. Проміжок між чим-небудь. Подивіться, від букви А з точки А в точку Б поїхав транспортний засіб. І відстань між ними, оцей проміжок від точки А в точку Б, складає 240 кілометрів. Це на нашому зразку. Позначається відстань буквою С, буквою латинського алфавіту. С – це відстань. Одиниці вимірювання відстані бувають в міліметрах, якщо це дуже маленька відстань, в сантиметрах, в метрах, в кілометрах. Іноді бувають і кроки. Щоб правильно розв'язувати задачі на відстань, діти, треба знати формулу. Щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час.
Пам'ятаємо, ми користуємося буквами латинського алфавіту, де S – це відстань, а щоб її знайти, нам потрібно швидкість помножити на час. Отже, заплющіть оченята і ще раз собі повторіть. Швидкість помножити на час. Отже, щоб знайти відстань в задачі, ми швидкість множимо на час. В світі цікавого. За даними Книги рекордів Гіннеса. Сапсан, така пташка-красунчик, може розвивати швидкість, діти, до 320 км за годину. Стриж до 170 км за годину. Так ось давайте усно розв'яжемо таку задачу. Знайдемо відстань, яку пролетить сапсан за 2 години. Згадуємо формулу. Щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. Отже, 320 кілометрів протягом 2 годин вийде відстань 640 кілометрів. А стриж за 3 години скільки пролетить? Знов допоможе нам формула. Треба швидкість помножити на час. 170 кілометрів за годину помножили на 3 години і отримали відповідь 510 кілометрів. Правильно, хто раніше розв'язував за нас, молодці. Розв'язуємо далі. Працюємо усно. Відпрацьовуємо формулу знаходження відстані. У нас є такий лінивець. Він рухається зі швидкістю 2 метри за хвилину, діти. 2 метри за хвилину. А рухався він 4 хвилини. Яку ж відстань подолає наш лінивець? Для цього треба 2 помножити на 4. Дорівнює 8 метрам. Відстань тільки у метрах. А равлик? Равлик рухався зі швидкістю 5 метрів за годину. І був в дорозі 5 годин. Яку ж відстань подолав наш равлик? Згадуємо формулу. Відстань – це В на Т. Треба 5 помножити на 5, а 5 на 5 – 25. 25 метрів проповз наш равлик.
Ще одна задачка, діти, для усного рахунку. Цікавого змісту. Ми, як мандрівники, зараз по карті будемо мандрувати і згадувати свої подорожі. Родина поїхала в Карпати на машині зі швидкістю 90 км за годину. Яка відстань від Одеси до Карпат, якщо дорога зайняла 8 годин? Гадаю, що в вашому житті були автомобільні подорожі. Ви розумієте, про що задача. І що ці задачі, діти, з нашого з вами буденного життя. Хочу звернути увагу, що Одеса – це назва міста, це власний іменник, пишу з великої букви. Карпати – це назва наших гір, так само пишу з великої букви. І, звичайно, хочу почути формулу, якою ми будемо знаходити відстань від Одеси до Карпат. Подивіться оком, як ми будемо рухатися. Ось наша вся дорога. І яку відстань вона складає? Правильно, треба 90 помножити на 8 дорівнює 720 кілометрам. Отака відстань від Одеси до Карпат. Діти, а цю задачу пропоную записати у зошит. Справа в тому, що зручніше задачі на швидкість, час і відстань записувати табличкою. Розділіть, будь ласка, на три частинки. Запишіть швидкість нашого автомобіля 90 км за годину, час, який він рухається, 8 годин. Яку ж відстань подолає автомобіль? Щоб знайти відстань, треба згадати формулу. А формула – це швидкість помножена на час. Значить, під формулу підставляємо дані нашої задачі. 90 помножили на 8 дорівнює 720 кілометрам. Встигли, діти, за мною? Хто не встиг, поставте на паузу. Накресліть рамочку. Дозволяється терміни писати скорочено, ми вже про це говорили. В, маємо на увазі швидкість, Т, це означає час, С, позначаємо так відстань. І щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. Питання задачі було, яку відстань проїхав за 8 годин.
Проїхав 720 кілометрів від Одеси до Карпат. Це відстань від Одеси до Карпат. Діти, розв'яжемо математичний ребус. Перед вашими очима малюнок. І такі чотири дужки. Згадайте, що це означає? Яким чином наміркувати? Хто забув, нагадую, це треба відкинути чотири останні букви від предмета, який зображено на малюнку, і поставити його наперед до поданої частинки слова. Здогадалися? Правильно! Це термін швидкість. Наступний математичний ребус. Розгляньте малюнок. Подумайте. Здогадалися? Вірно, це математичний термін час. Наступний математичний ребус. Розгляньте малюнки. Ви вже згадали, що означають дужечки. Що треба зробити з кожним предметом. Склали одну частину до другої. Побачили, що є частинка слова. Отже, це математичний термін відстань. Молодці! Здогадалися. Діти, запишемо вирази у зошит і обчислимо їх. Працюємо уважно, згадуємо всі іменовані числа. Поставте відео на паузу і уважно працюйте. Давайте перевіримо отримані результати. В першому прикладі у вас вийшла відповідь 13 кілометрів 200 метрів. У наступному 9 метрів 92 сантиметри. 7 метрів 1 дециметр – це наступна відповідь. 12 метрів. 17 метрів 25 сантиметрів.
І наостанок, діти, 51 метр 42 сантиметри. Той, у кого всі відповіді співпадають, молодець. Впевнено працювали, уважно. Дякую за старання. Хто припустив помилочку, наступного разу будьте уважні. Всі помиляються, не хвилюйтеся. Ви навчилися, ви молодці. Наш урок добігає кінця. Багато ми з вами сьогодні встигли. Добре попрацювали. Вивчили, що таке відстань, запам'ятали формулу, як її знаходити, обчислювали вирази, розв'язували задачі. А тепер, діти, прийшов час домашнього завдання. Пропоную вам розв'язати одну задачку і обчислити вирази. Завдання невеличке, ви успішно його виконаєте. Діти, гра «Світлофор». Пропоную обрати потрібний сигнал світлофора. Якщо вам було легко працювати, ваш зелений. Були незначні помилки, ваш жовтий. Було важко працювати, припускався помилок. Обирай червоний. Молодці! Ви сьогодні гарно працювали. Всім дякую за співпрацю.